Я тебе намалював, ніби все про тебе знав, і наперед всі кроки відгадав. Поклав перед воротами закритими, я тебе поклав. Ти мої вітрила, музика моя, небо вітрила, підіймаю в небо, дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. Без тебе нема. І мене не буде, і мене не буде, і нема без тебе. І нема без тебе, і нема без тебе, і мене не буде, і мене не буде, і мене не буде, і нема без тебе. Мені так треба, так треба бути там, де зараз ти, щоб всі з тобою зникнути від тебе. Так треба, то почуття росте, росте. Для чого я знайшов тебе? Для чого я знайшов тебе?
Ваші оплески! Мел, Лама! Ні, давайте сходьте, я до вас туди не полізу. Дякую, дякую.
Добрий вечір!
Залишайся. А, ви знаєте, доволі часто зараз наші українські артисти роблять дуже круті колаборації. Ви не виняток і зробили дуже е, крутий такий перформанс. Хто був ініціатором?
Лама, хто був ініціатором?
Та це все Мело, він це все придумав за два дні. <laughs> Кліп зняв за два дні, <laughs> все зробив.
Да, вас ще очікує кліп, знятий в Одесі, феноменальний.
Ви знаєте, за що я люблю наших українських жінок? Вони завжди все придумають, а потім е, на чоловіків валять. Але це дуже круто. Е, у нас особливий день, День Незалежності. І це свято для нашої країни зараз, як ніколи, означає дуже багато. Ваше побажання нашому народу.
Ну, взагалі, як для мене, я вважаю, що кожна людина має бути незалежною в душі. А я впевнена, що український народ, наші люди, вони як ніколи сьогодні незалежні. Головне – сила, витримка, впевненість і віра в перемогу. З Днем Незалежності!
А я розумію насправді одне: ця пісня для цього була і створена саме на День Незалежності України. Це поєднання двох хітів «Вітрил» і «Мені так треба». Це саме про цю волю і свободу, яка є в кожному з нас. Будь ласка, ми створили для вас. Слухайте, насолоджуйтесь і ніколи не, не втрачайте себе.
Ваші оплески, Мелама! Ваші, ваші оплески! Насправді ми дуже дякуємо е, артистам, бо вони